Маруновий берет для мене означає це символ мужності, честі, незламності та гідності.
Це скоріше приналежність до певної спільноти, яка поділяє певні цінності, має певні ідеали, які б я хотів бачити в собі.
Для мене маруновий берет означає повагу і відданість.
Це скоріше про шлях, а не про форму.
Нагородою стає лише те, ким ти стаєш, носячи його.
Берет змінює ставлення і до себе, і до служби, тому що він показує іншим, що ти зміг.
Внутрішня планка підіймається, починаєш вимагати від себе більшого.
Ти являєшся частиною того організму, який потребує бути дисциплінованим і вибагливим до себе.
Що я відчув, коли вперше одягнув берет? Тишу всередині і гордість. І одразу прийшло усвідомлення того, що помилки тепер не пробачать. З'явився стан постійної готовності.
Я зрозумів, що я зміг пройти ті випробування, які ставились переді мною.
Я відчув гордість, скоріше, якусь гоноровість. Мені вручили на плацу. В голові заїла як платівка завжди перші. Я був безумовно гордим стати частиною цього.
Я відчув велику-велику відповідальність перед собою, перед побратимами, перед державою.
Маруновий берет – це скоріше про характер, ніж про силу. Сила без характеру тут не працює.
Я рахую, що людина, яка носить маруновий берет, має, скажімо, мати цей стержень, розділяти мету, яка, скажімо, ті сенси і ті ідеали, які вкладались в цей маруновий берет.
Цей берет не для всіх, він для тих, хто готовий пройти випробування, зробити самопожертву заради країни та ходити під гаслом «Ніхто крім нас».
Бо не всім дано пройти шлях. Це скоріше про витримку, про стійкість.
Треба завжди підтверджувати вчинками.
Ти є символом мужності і самовідданості справи.
Його потрібно заслужити або не ганьбити форму.
Бо маруновий берет символізує собою пролиту кров. Крапка.